Часто бувають конфлікти між працівниками Т Ц К і цивільними особами. Майже сімдесят сказали, що це постійне явище, і ще двадцять два сказали, може трапляється, але не часто. Тобто в сумі за дев'яносто відсотків. Тобто це дуже і дуже багато. Тобто це означає, що ситуація кричуща не лише в Одеській, а взагалі ситуація з навколо Т Ц К. Тепер далі питання. Як часто працівники Т Ц К порушують закони по відношенню до цивільних осіб? п'ятдесят дев'ять і сім відсотків, майже шістдесят відсотків, це постійне явище, і двадцять шість з половиною це трапляється, але не часто. Тобто ми в сумі, ми, такого немає, бо майже немає, два відсотки. Тобто можемо порівняти п'ятдесят дев'ять постійних і два відсотки такого немає відношення. І далі ми задали дзеркальне питання. Як часто цивільні особи порушують закони по відношенню до працівників Т Ц К? Знов-таки двадцять два відсотки це постійне явище, і п'ятдесят два відсотки це трапляється, але не часто. І ще одинадцять такого немає, бо майже немає. Тобто ми бачимо, що от, е, кількість людей, які вважають, що ну, якби Т Ц К порушує значно частіше, ніж цивільні люди по відношенню до Т Ц К, до працівників Т Ц К, ну от більше в рази. Тобто ситуація кричуща, ми вже бачимо і інші такі неприємні ознаки, ну, неприємні для Т Ц К ознаки, як там машини військові, на яких надпис не Т Ц К, як підпали цих бусів, як дрібні бійки, ну, наприклад, працівника Т Ц К, який заходить на базар, можуть закидати овочами. Ну, от просто так. Тому що, ну, знають, що це, ну, тому що люди якби знають цей стиль. І якщо не врегулювати цю ситуацію конфлікту між Т Ц К і, ну, пересічними людьми, що, до речі, достатньо просто зробити, це призведе до не одного соціального вибуху, а це призведе до серії таких дрібних вибухів десь на місцях. Я думаю, що після того, як вб'ють або спробують вбити двох-трьох, власне, працівників, до міністерства дійде сигнал, вони почнуть щось робити, але б дуже хотілося, щоб вони почали робити щось раніше. Особливо враховуючи те, що єдине, що необхідно зробити, це дві речі. Заборонити працівникам Т Ц К реально порушувати закони і виконувати ті функції, які вони не повинні виконувати. Наприклад, затримання. Затримання має проводити поліція, а не Т Ц К. Раз. Друге, проводити, повісити на них всіх е- бодіками, щоб фіксувати. Тобто, не, причому фіксувати не тільки порушення, власне, працівника Т Ц К та С П, а й порушення, яке робиться по відношенню до нього. Тому що якщо він підійшов питати документи, а його у відповідь б'ють по обличчю, то ну якби це теж неправильно, і того, хто це зробив, теж б'ють. Ну і, і далі правильно робити і правильно кваліфікувати справу. Тобто, якщо ми бачимо справу з викрадення людини, привіт тій самій Одесі, е, причому дитини, або залишення неповнолітньої у завідомо небезпечній ситуації, коли викрадену людину висадили посеред дороги. От, і за це ніхто не несе покарання, ну, відповідно, люди розуміють, що це безкарність, вони роблять все, що завгодно, і туди люди бояться йти. І якщо цю ситуацію не змінити з обох боків, а та сама історія, коли хуліганство, хто робив хуліганство от, за цим, за цією історією? Лікарі швидкої, а, ну, як би можна зробити, а чи не очікуєте ви після цього, наприклад, того, що лікарі швидкої а, у відповідь просто не вийдуть на роботу на кілька тижнів для того, щоб досягти справедливості і так далі. І такі події будуть продовжуватися, якщо реально не почати, от, не зробити дві простих речі. Перше, суворе, просто побуквене виконання всіх законів з боку працівників Т Ц К, і друге, протоколювання всіх їх дій за допомогою бодікамів, як це зараз робить поліція.